Сьогодні центром Сум близько опівдня відбулася хресна хода на честь чудодійної ікони Корсунської Божої Матері. Церква вважає образ покровителькою міста. Перед початком ходи відбулася літургія, потім процесія рушила вулицями Сум до Іллінської церкви. Як все відбувалося, далі у нашому сюжеті.
Після короткого молебню в Іллінській церкві процесія з іконою виходить до вірян. Поліція попереджає в гучномовець.
Шановні громадяни, будь ласка, ви берете участь у масових заходах. Будь ласка, одягніть захисні маски. Це обов'язково дотримуйтесь безпечної відстані.
Далі люди рухаються вулицею Іллінською до Покровської площі. Там до 30-х років ХХ століття був одноіменний храм, який підірвала радянська влада. Завершується процесія в Спасо-Преображенському соборі. Більшість людей, які беруть участь в ході, без масок.
Для меня это, как бы сказать, маска не является основным,
Для мене маска не є основним, тому що я лікуюся не з маски. Я лікуюсь вірою православною і причастям.
потому что я лечусь не из маски. Я лечусь верой православной, причастием.
Анна Шаховська – одна з небагатьох, хто в масці.
Корсунская икона Божьей Матери, которая является покровительницей. Поэтому мы все радуемся и все молимся за спасение нашего города и всей области.
Всі радіють і всі молимося за порятунок всього нашого міста, всієї області.
С праздником вас и всей Украины.
Маски, як ви вважаєте?
Да вот это ж вы же мне берете интервью, поэтому я сняла.
Та оце ж ви в мене берете інтерв'ю, тому я зняла, а так я завжди в масці.
А так я, видите ж, я всегда Я знаю, я сама медработник, поэтому я это все знаю.
Я знаю, сама медпрацівник.
Чому я без маски? Тому що маска, ви розумієте, ми дихаємо своїм тим, що ми видихаємо, тим і дихаємо. Тому це не полезно для здоров'я.
Чи попереджали своїх вірян про необхідність дотримуватися карантинних обмежень, клірик собору отець Георгій сказав.
Божья Бога. Надо выполнять то, что предписывается. Поэтому, конечно, предупреждали. Вот. Ну, может быть, не все это исполняли, но это ж уже.
Звісно, попереджали, може, не всі це виконували, але говорити ми говорили і говоримо, що виконуйте те, що наказано карантинними обмеженнями.
Но говорить мы говорили и говорим, что выполняйте то, что предписано карантинными ограничениями.
За словами речника Нацполіції Сумщини Володимира Крупицьких, участь в хресній ході узяло близько 800 людей. Слідкували за громадським порядком 25 поліціянтів і протоколів про порушення, у тому числі маскового режиму, ні на кого не складали. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, 13 жовтня патрульна поліція провела рейд у Сумах щодо дотримання в громадському транспорті та магазинах норм протиепідемічних обмежень. Склали два протоколи – на хлопця без маски в автобусі та на водія маршрутки за 7 зайвих пасажирів в салоні. В обох випадках чоловікам загрожує штраф до 255 гривень. Загалом з початку року патрульна поліція склала 270 протоколів за порушення правил карантину.